У сутінках днів. Криком журавлиним пролітали один за одним дні. Уляна серденьком полинула б до Михайла, якби могла. Та де там? Вона добре знала, як важко віднайти спокій, коли душа наповнена чеканням. На перший погляд її не хвилювало те, що не збулось. Вона не шукала зустрічей там, де їх немає, як і не було багато років тому. У сутінках днів бажала хоча б якихось змін, але яких не могла пояснити. Намагалася не виносити на люди своє життя. Чоловік завчасно пішов туди, звідки, на жаль, не повертаються. Тож мовчки жила з родиною молодшого ж сина. Допомагала з дитиною, бо від хвороби несподівано померла невістка. Придивлялася до молодиці дівчат, навчала Віктора. Ти, сину, шукав би собі дружину, а дитині матір, а то про все я дбаю. Віктор тільки розчаровано махав рукою зі словами: та де ж їх шукати? Ще не час. Уляна бачила, як йому важко, ніяк не відійде від горя. Брат, який жив із родиною неподалік, часто заходив, розраджував. В Уляни це другий шлюб. У ньому народилося двоє синів, а перший короткий, мов зимовий день. Лише сутінками опустився глибоко в серце і не відпускає. Зовсім молодою її посватав односелець Михайло, ще до служби в армії. Дружину залишив з матір'ю, однак не злюбила її свекруха. Довела до того, що Уляна втратила дитя. Як тільки йшов з дому, то починала її проганяти. Видно, хотіла іншої невістки, та тільки судилося, як і лисі, довге життя без сина. Дізнався Михайло з листа, що Уляна пішла від його матері. Побивався, все думав, покликав би до себе, та нема куди, сам на службі. Сердився на матір, що не прийняла належно Уляну. Якби він повернувся, то знайшов би якийсь вихід. Але вирішив покликати дружину до себе. Утім, від далекого родича довідався, що на той час вона вже вийшла заміж. Перестала на листи відповідати, і мати приховала правду. Розлючений Михайло пообіцяв собі, що більше в село не повернеться. Правда, не міг зрозуміти, чому дружина так швидко його забула. Уляна, певно, й сама не могла пояснити, чому поквапилася вдруге вийти заміж. Отак і прожили.
Михайло додому не повернувся, а залишився в Одесі, у тому місці, де він служив. Одружився з Дар'єю, яка була трішки старша за нього і теж спізнала вже подружнього життя. Дітей не мала, бо не могла їх мати. Через те й чоловік покинув, можливо, і не було палкого кохання між Михайлом та Дар'єю, бо те перше відійшло із сутінками. Інколи з дружиною згадували кожен своє перше одруження. Дар'я не була багатослівною, а Михайло розповідав, наче жартував. Але одному йому відомо, що то були за спогади. Прожили Михайло і Дар'я разом чверть століття, дітей не мали. Несподівано не стало дружини. Майже через 30 років долав Михайло непростий шлях. Дізнався від далекого родича, що й Уляна поховала чоловіка. У нього було одне єдине бажання показати коханій море. Навідав матір, біля якої тепер проживала молодша сестра із сім'єю. Пробачити їй так і не зміг. Але вона особливої вини не відчувала, вважала, що Михайло живе щасливо. Чи справді так? То було відомо тільки йому. Мов ті хвилі, торкаючись одна одну, набігали думки. Кожна наступна ще глибше за попередню. Здавалося, що западали глибоко в серце Михайла. Упевненими кроками йшов до подвір'я Ульяни. Побачивши жінку, сміливо гукнув: «Уляно!» З несподіванки скрикнула: «Михайло приїхав!» Потім була задушевна розмова. Уляна спокійно відповіла на його пропозицію. Розуміла, що нічого не повернути. Така їй судилася доля після палкого юного кохання з Михайлом. Тож хотіла решту життя бути з ним. Не проти й поїхати за ним, навіть назавжди. Глянула на чоловіка і промайнула думка: я чекала його все життя. І нарешті дочекалася. Син, у якого жила, нещодавно привів до хати молоду дружину. Тож мати вирішила, нехай самі живуть. Прохолодне море зустріло Михайла й Уляну. Будинок, у якому проживав чоловік, був зовсім близько від берега. Нарешті Уляна вперше за своє життя побачила море. Здавалося, вона відчула все життя Михайла прожите без неї. Минали дні, яких дочекалися повінчані розлукою. Для двох закоханих із юності сутінки розвіялися. Разом судилося прожити майже чверть століття. Шкодувало подружжя, що не мало спільних дітей. Якось Михайло не прокинувся, Уляна й не думала повертатися. Її тут тепер пов'язувало з чоловіком не лише море, а й цвинтар.
Залишилася жити в домі Михайла. Хоч і гнітила жінку самотність, вона не змогла зрадити світлої мрії – жити біля моря. Тільки декілька разів їздила в далеке село, де народилися. Сини з родинами почали навідуватися до матері, хоча раніше лише один раз приїздили. Шлях усе таки не близький. Прожила Ульяна ще декілька років, коли відчула, що сили покидають, покликала синів до себе, адже в неї було одне єдине прохання – знайти вічний спочинок поряд із Михайлом. Спочатку діти їй радили подумати, бо мали намір перевезти матір додому, але та була непохитною. Їй хотілося назавжди залишитися тут, в Одесі. Сутінками прожитих днів проходило перед очима минуле. Попрощалася із синами і спокійно, немов вільна пташка, заплющила очі. Назавжди.